Український Міг-29 завдає ударів по мостових переправах у Курській області, застосовує високоточні авіабомби «JDAM-R». Ці боєприпаси з'явилися на озброєння Сил оборони минулого року. Відео оприлюднили у повітряних силах. На ньому винищувачем керує пілот Вадим Ворошилов із позивним «Карая». Бійці повітряних сил планують операцію, програмують засоби ураження, здійснюють бойовий виліт і завдають високоточний удар. І так щодня, невпинно і самовіддано.
Ну і поки в українському небі, особливо в День української авіації, варто згадати, що тільки військова авіація працює, а хотілося б, щоб і цивільна повернулася. От коли це можливо, Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», з нами в студії. Пане Ігорю, от з цієї теми я хотів би почати нашу розмову. Тому що фонд у вас «Закрите небо». Щойно буде закрите небо, тоді ми розуміємо, повернеться цивільна авіація.
Так.
Що нам для цього потрібно? Тому що раніше говорили про патріоти, гарантувати безпеку літакам і в повітрі, і, що важливо, на аеропортах, на злітній смузі.
Потрібен інструментарій, але ж все я приєднаюся вітанням з Днем авіації наших пілотів і багато авіаційних фахівців, які забезпечують виконання цих завдань. А тепер для того, щоб літала не тільки бойова і виконувала завдання, але це принципово, причому завдання і в повітрі, як літак-винищувач в системі протиповітряної оборони дуже важливо, як ми знаємо і бачимо, ворог наносить досить потужні удари, а також і як легкий штурмовик, який діє по наземним цілям ворога. Для того, щоб забезпечити в таких умовах діяльність цивільної авіації, треба потужний інструментарій, який на поточний час у нас, мабуть, його явно не вистачає. Ми пам'ятаємо, що з початку цього року президент анонсував, і наше воєнно-політичне керівництво боролося за то, наприклад, ви вже говорили про батареї «Петріот» і говорилось про 7 батарей.
Угу.
А вже в саміті Вашингтонському НАТО Байден, президент Америки, говорив, що потужно підтримують всі країни натівські Україну і передадуть аж 5. От передали німці.
Але поки що жодної не передали. Американських жодної.
На жаль, американці, опять-таки, президент Байден сказав, що буде батарея, американська батарея, я звертаю увагу, яка знаходиться в Польщі, тобто армії США, там є польські батареї «Петріот», так буде передана. Але президент Дуда якби заперечив, і от це не відбулося. Такі складні стосунки з нашими союзниками стратегічними. Але дійсно я з вами погоджуюсь, що питання тільки патріотами, які не зростають, а чомусь тут навіть в роботі зменшується їх кількість, не вирішити це питання, тому що треба по досвіду країн, де це відбувається, наприклад, Ізраїль. Ізраїль воює зараз? Воює. Воював до цього, і взагалі це одна з невеликої кількості країн, яка фактично воює цілодобово, щороку. І його досвід з цього приводу принципово важливий. Яким чином, незважаючи на це, все ж забезпечується діяльність. У нас було декілька намагань вивчити та вивчили, а скласти це питання близьке до того, як роблять в інших країнах. Поки ще з урахуванням інтенсивності ведення бойових дій, як на суходолі, так і повітрі, наблизитися до такого стану, на жаль, ми не можемо. Але над цим треба працювати і просуватися вперед. Повертаємося до того, що починали. Нам потрібен відповідний інструментарій, з яким би безпекова частина могла би забезпечити наша в державі діяльність цивільної авіації. От над цим зараз і йде робота.
Ну, якщо говорити про ізраїльський досвід, в них же ж є їхня державна авіаційна компанія, яка обладнує свої літаки спеціальним обладнанням з лазерним наведенням, яке або дезорієнтує ракети в разі чого, або навіть, наскільки я читав, воно може їх знищувати. Я пам'ятаю, що аналітики розбирали цей варіант, ну, мені здається, ще, мабуть, через рік після повномасштабного вторгнення, наскільки він можливий в Україні, і дійшли висновку, що це насправді дуже дорого. Власне, тому тільки ізраїльська державна компанія має такий функціонал. І плюс технології не можна ці отримати, тому що це, здається, американські технології, американських компаній, і їхній експорт теж вкрай складний.
Під питанням.
Так.
Ну, я хотів би нагадати, що, скажімо, 30 років тому розмова, скільки протягом існування нашої держави ми намагалися співпрацювати з нашими союзниками в сфері безпеки, в сфері розробки і вироблення озброєння, в сфері таких систем, про які ви говорили.
Угу.
Але весь час вони спиралися на те, що ми не члени НАТО, що у них є свої питання, які закриті, і таке інше. І тільки війна з змінила цю ситуацію. І з урахуванням того, що, на жаль, йдуть такого роду інтенсивні бойові дії, широкомасштабна війна, то ніде в світі на поточний час не застосовується така кількість сучасного, я це підкреслюю, озброєння, і немає протидії, скажімо, цьому. Тому що якщо застосовується зброя, яким чином можна виконувати якісь державні завдання, в тому числі і роботу цивільної, наприклад, авіації, про яку у нас є розмова. Тому тут і теж є питання, його можна долати з точки зору співпраці, хоча Ізраїль специфічна країна, тобто ми з ними, вони за останній час минулого року більш відчули наш стан, тому що в перемовах з тим, щоб допомогти нам озброєння, навіть ті, на які давали добро американці, от, вони мали свій погляд і весь час дивились на росіян. Але після того, як сталося те, що сталося, вони розібралися з їх розвідками досить потужними, яку роль грали в тому, що у них відбулося і держава російська, і Іран, і інші країни, вони вже в цьому розібралися і змінюють ставлення, але ж ну, там присутність Росії, в тому числі на Близькому Сході, досить потужна воєнна, і вони маневрують і думають, де, як і з ким їм працювати ізраїльтяни, ну і наскільки йти на зустріч нашій країні в цьому. Тобто там однозначно у них є і озброєння, і технології, і ті системи, про які значить, ви говорите, вони існують, але наскільки це просувається вперед, це дуже закрите, в тому числі вони знімають, наприклад, батареї «Петріот» з бойового чергування і виводять з озброєння, і немалу кількість.
Так.
І там, правда, 30 років їм, але для нас би це влаштувало, навіть такого рівня, можна було модернізувати і так далі. І то з урахуванням цього, значить, йдуть, скажімо, перемовини. Можливо, і краще, що їх починали якби інформаційно відкрили, а потім закрили, але немає результату відкритого. Дай Боже, щоб відбулося відповідне рішення, і незважаючи на те, коли ми про це познаємо, але по суті відбувалися ті питання, де б нам могли допомогти цим протиракетним озброєнням. Принципово важливо не просто засобом протиповітряної оборони, тобто протиповітряна оборона працює по аеродинамічним цілям, таким як літаки, гелікоптери, крилаті ракети, безпілотні апарати баражуючі. А от що стосується ракет, особливо балістичних, це окрема справа і потребує окремого озброєння таких сучасних зенітних ракетних комплексів. Хоча «Петріот» там рік виробництва, але ж все ж з протиракетними можливості, як «Петріот», САМ-Ті і їх аналогів.
Раз ми заговорили про ізраїльське озброєння і те, що вони списують умовно, F-16 в них же ж теж Барак 1, так, приблизно до півсотні вони можуть, ну, принаймні вони планують замінити їх F-35, що відбувається в інших теж країнах. Як ви бачите ці шанси, що ми можемо отримати, і що ви можете сказати про ці літаки?
Треба боротися за будь-який шанс. Хоча ситуації, приклади є різні. Нам потрібно, крім авіації в якості літаків, ще бойові, наприклад, вертольоти. Ми знаємо, що наша країна зверталась до Австралії декілька разів, де у них бойові вертольоти утилізовували. І там були різні відповіді, і так чи інакше це з місця не зрушилось. Ми відстоювали питання, щоб нам поставляли А-18, ФА-18, які два двигуна, більш потужне шасі для наших саме аеродромів, тим паче побитих, а такий, не такий ніжний, як F-16 з цієї точки зору, з його шасі, але приймалося таке рішення.
Угу.
Тобто є стратегія, на жаль, американська в рамках того, яким чином це вирішувати, і ми намагаємося боротися за будь-який момент, пов'язаний з тим, що ми можемо отримувати щось додатково. На жаль, боротися зі своїми союзниками – це не зовсім, мабуть, гарний підхід, але маємо, що маємо, і це відбувається, і кожен раз, коли ми з'являємося, чи в Ізраїлі, чи в інших містах будь-якої озброєння техніки, які нам не вистачає, приходиться дійсно боротися воєнно-політичному керівництву і займатися нашою воєнною дипломатією.
Ну так. Пане Ігорю, ну ця ж фраза ще з часів Другої світової, так? З союзниками складно, але ну, інших у нас немає, і без них було б ще складніше.
Так.
Дякуємо. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був гостем нашої студії.